<clears throat> Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий круг. Ось так от ми зараз його бачимо, ось тут червоний. Жовтий. Я вам покажу сьогодні, як зробити ось такий круг навколо мишки. Що нам потрібно? Це програма Pointer Focus. Ось у мене вона є завантажена. Зараз, зараз так, та, видно Pointer Focus. І нам вона якраз і потрібна для ось цієї, для цього кружка. Але зараз я вам покажу, як завантажити цю програму. Заходите в Opera, в Google і набираєте Pointer Focus. Так, у мене вже він ніби є. Так от Pointer Focus. Так. Ось тут я скачувала Pointer Focus 1.6 версія. Типа, ну так, так я читаю 1.6. <clears throat> Отак от там, дивіться, зараз я вам дещо покажу. Для початку. Назад. У вас тут Pointer Focus 1.6 Free Download. Ви нажимаєте сюди. І у вас скачається ця програма. Ніби вона у мене вже є і вона мені не потрібна. То одну я зараз видалю версію програми. Так. Тож продовжуємо. У мене програма винесена на робочий стіл. Так що я її включаю, просто нажимаю Pointer Focus, ніби там на той значок відкрити. І в мене відкривається автоматично ось тут зразу червоний кружечок, оскільки я зареєстрована. Але, як можна побачити, тут зверху у нас з'являється табло. Ось це табло, тут де можна вибирати колір ось цього кружка. Ви нажимаєте на... Тут от ви просто можете виключити. Так. Ви нажимаєте установки, і у вас висвічується ще одне табло. Ось тут уже з кольором. Також розмір можете змінити. Ось такий от колір. Зараз, зараз ок. Такий. Такий. Ну, ніби багато різних кольорів. Білі. Але я залишаю все ж таки жовтий, який у мене був. Так, зараз, зараз тут світліше є. Є ще ціла палітра кольорів, які можна тут от вибрати. Определить цвет, на ніби на російській мові ця програма. І от так от. Всюди вона буде у вас клікатись, от так, наприклад, сюди, так. Так от, так. Дивіться, там, не знаю.
Не знаю, бачите? Виділення. Ніби програма працює добре, одна, якщо вам буде заважати це ось це табло, але його не бажано тут ось так от в кінець завозити, заносити так, тому що ви можете потім не виключити ось цю програму, тому що, от дивіться, от бачите, сюди я ще можу таку затягнути, далі я вже не тягну, оскільки в мене може ця програма підвести. Виключати її також дуже легко. Ось тут от. Внизу у вас висвітиться ось така штучка, зараз якщо її нажати так в скайпі чи в опері, так. І тут є хрестик. Ви нажимаєте на хрестик, і у вас уже ваша оця штучка пропадає. А як тільки нажимаєте в Pointer Focus, у вас ця штучка зразу появляється. Так от. І якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео. І дякую вам, у вас уже 23 підписника.